Привіт усім! Одразу хочу всіх нас, українців, привітати з Днем Незалежності України. Кому ж з українців обов'язково потрібно буде заповнити анкету, спеціальну анкету, для того, щоб потім в дальнішому не мати проблем на кордоні і в Польщі. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на цей YouTube канал і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Всі українці, які вже для себе вирішили, що вони сьогодні, завтра, післязавтра виїжджають з Польщі і найближчих тридцять днів не будуть повертатися, можливо, і ніколи вже не захочуть повернутися до Польщі або повернуться невідомо коли, обов'язково потрібно буде заповнити спеціальну анкету, яка є в електронній формі, якщо ви подавалися на п'ятсот плюс або на допомоги за догляд за сім'єю. Ці всі люди, які подавали ці заявки на допомоги від Польщі, які вже отримують, можливо, хтось ще не отримує, але подали заявку. Якщо ви плануєте виїжджати з Польщі і плануєте виїжджати надовше, ніж тридцять днів, то вам обов'язково потрібно подати це в ЗУС. Цю анкету заповнити, вона є в електронній формі. ЗУС організував так, що сама анкета є на польській і на українській мові. Ви зараз бачите на екрані, як це все виглядає. Є пояснення до того, як це все заповнити, як щоб, так, щоб все було добре, акуратно і ні в кого ніяких проблем не виникало. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, там ви все потрібне для себе знайдете. Бо дуже багато від вас отримую теж різних запитань, що мені робити. Ми чули, що казали, що будуть на кордоні проблеми, якщо це не зробити, якщо не відмовитися від тих чи інших допомог, і ми виїжджаємо там, не знаю на скільки часу, не знаємо, коли повернемось. От зараз ЗУС організував, зробив спеціальну анкету в електронній формі, ви її заповняєте і у вас жодних проблем не буде. Якщо ви виїжджаєте з Польщі довше ніж на тридцять днів, то всі ці допомоги будуть скасовані. Якщо про це ніхто не буде знати, то вони і надалі будуть вам нараховуватись, але потім при перевірці, при виявленні, що ви вже виїхали, можуть виникнути у вас проблеми. ЗУС скаже, ага, людина виїхала, не претендує, але про це не повідомила, а ми її нараховували там за два, за три місяці якісь там бонуси, допомоги і тому подібне. І захочуть, щоб ви їх повернули назад. Ви не будете заїжджати, не будете заїжджати, повертатися до Польщі, а в якийсь момент захочете повернутися у зв'язку з різними обставинами на роботу, до родини, до друзів. І вам на кордоні скажуть, а у вас є борг, ви колись щось там не сплатили, ви винні державі Польщі. От, от щоб такого не було, ЗУС організував спеціальну анкету в електронній формі. Все дуже зручно і просто. Робите, заповняєте, надсилаєте і не маєте жодних проблем. Друзі, не забудьте своїм всім друзям, кого ця тема цікавила, надіслати це відео, зробити репост, підписатися на цей YouTube канал, якщо ви досі не підписані, дивитесь без підписки, тут завжди максимально корисна інформація для багатьох українців і не тільки. І ставте обов'язково лайки, щоб більше людей просто про це дізналося. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!